Зараз, бачите як, але зараз український уряд, українська влада фактично всіх, всі ці категорії, які ви перелічили, ставить на одну е,
Ну, ну, ви розумієте, я взагалі не думаю, що це має якесь відношення до мобілізації, до повернення людей. Просто ми живемо в умовах такого пошуку позитивного образу чи негативного образу. Є очевидним, і соціологія це може довести, що у більшості українців викликає нерозуміння, скажімо, те, що зникли демобілізаційні статті з останнього закону.
закону, закону про мобілізацію.
Це взагалі весь сенс цього закону був в тому, що він регламентує ротацію військовослужбовців. І це в усьому іншому він, в принципі, нічого не змінив в ситуації, яка була до його ухвалення. І те, що ця стаття зникла, викликає, звичайно, нерозуміння у багатьох людей. Я вже не кажу про самих військових, які думали, що цей закон може вирішити питання демобілізації. Я вам чесно кажу, що я не думав. Я вважав, що цього не відбудеться. Але люди вважали, що це відбудеться. І влада говорила, що цей закон ухвалюється, щоб вирішити питання з демобілізацією. Пам'ятаєте? Це була серйозна помилка, тому що, знову-таки, обіцяли людям те, що не могли зробити.
Звісно, говорила, так, так, так.
Далі відбувається пошук того, що можна зробити, щоб переключити увагу суспільства на якусь іншу проблему, більш емоційну, яка дозволить говорити про якісь абсолютно вигадані проблеми і не бачити реальних.
Ну і залишити, можливо, якесь відчуття, надати якесь відчуття справедливості тим людям.
Справедливості. Так, тому що, звичайно, хоча ми з вами маємо розуміти, що, знову-таки, об'єднання війни і справедливості в один пакет – це абсолютно помилкова річ. Війна – це суцільна несправедливість. Подобається нам, не подобається. Взагалі, життя у війні – це вже несправедливість. Готовність людини ризикувати своїм життям, стати інвалідом в умовах, коли інші не знаходяться у Збройних силах України, це несправедливість. Те, що ми з вами знаходимося в Києві і в якийсь момент може бути ракетний удар, і ми з вами теж можемо померти або стати інвалідами, це неймовірна несправедливість у порівнянні з тими людьми, які знаходяться у Варшаві чи у Парижі. І знову-таки завжди можна запитати, а чого це несправедливість нас стосується? Тому що у нас з вами паспорт громадян України, ну це ж теж несправедливість все. Справедливість – це щось зовсім інше, коли люди живуть у мирі. Але коли починається війна, обстріли, військові дії, одна несправедливість нагромоджується на іншу. І от тут виникає, звичайно, питання, до чого привернути увагу? До людей, які знаходяться в самій Україні і не поспішають з оновлення своїх даних в Т Ц К і таке інше. Ну, до цих людей є співчуття у більшості суспільства, тому що всі немов би в одному човні.
Окей.
А от люди, які виїхали за кордон, тим більше, які виїхали незаконно, Вони викликають роздратування. І тому, якщо на них звернути увагу, буде розмова не про реальну мобілізацію, а про якесь, я б сказав, е, е, фантастичне повернення людей за кордон. Ну, от вам і вся історія. Це взагалі не має ніякого відношення до мобілізації, тому що всі разом із цим прекрасно знають, що ніхто нікуди не повернеться, що е, рішення Міністерства закордонних справ взагалі не має нічого спільного з законом про мобілізацію, не кажучи вже про те, що воно було ухвалено до того, як закон почав діяти. В принципі, я абсолютно...
Так, так, обмежили ще до того, як закон почав діяти.
Ну так, тому що це все абсолютно незаконні піарівські рішення, як коли, знову-таки, які емоційно сприймаються позитивно.
Так, так.
І я завжди кажу, що велика кількість рішень влади завжди сприймалася позитивно емоційно, хоча вона порушувала закон. От прекрасний приклад – це санкції проти громадян України, які запроваджували практично в всі останні роки. Я завжди задавався питанням. От ми радіємо, що санкції там запроваджені проти там, Віктора Медведчука, скажімо.
Але дивіться,
Але е, це ж означає, що, що держава може запровадити санкції проти будь-якого свого громадянина в результаті.
це, це означає, це означає і дещо інше. Я коли запроваджували ці санкції, я, наприклад, до цього ставилася як до такого інструменту тимчасового. Зараз запровадили санкції, але через півроку, рік буде рішення суду, і тоді це питання ні в кого не буде виника-, викли-, ніяких питань ця ситуація не буде викликати. Зараз ми бачимо, що рішень судів просто немає.
Немає. Ну і потім знову така, що якщо б ви сподіваєтесь на рішення суду, навіщо вам санкції?
Так.
Подавайте до суду. Громадяни України мають якраз і повставати перед українським судом. Потім, розумієте, знову таки, цим рішенням ми відвертаємо увагу від певної реальності, яка у нас теж існує, і яка називається корупційний механізм.
Як ці чоловіки виїхали?
Тому що, ну, звичайно, ми з вами прекрасно розуміємо, що більшість людей, які опинилися за кордоном після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, я маю на увазі тих людей, які незаконно це зробили, використали цілу низку корупційних шляхів.
Система «Шлях», листи від ГУР. Так?
Я думаю, що навіть перехід Тиси теж передбачає певну корумпову, корупційну складову, звичайно.
А, щоб тебе не помітили.
Але якщо цим всім займатися, причому ви знаєте, що експерти оцінюють доходи людей,